У Полтаві вже дев'ять місяців діє проєкт з безкоштовної стерилізації безпритульних тварин «Кішка». За цей час ветлікарі прооперували вже одну тисячу двісті вісімдесят чотири лапих.
Проект «Кішка» е, працює з початку року, і за цей період ми прооперували тисячу двісті вісімдесят тварин. Ми проводимо стерилізацію кішечок із повним видаленням е, їхніх яєчників, рогів матки та матки. Після цього кішечка е, не буде ні тічкувати, ні народжувати нове покоління. Також ми ідентифікуємо їх татуюванням та вакцинуємо проти сказу.
Відловом та реабілітацією тварин займається ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Їхня ціль – це зменшення популяції безпритульних котів і кішок на вулицях нашого міста, розповідає Сергій Богодюк.
Узгоджено з чотирилапими. Наш відділ, який займається відловом цих кішок, реєстрацією кішок, потім збирає інформацію по стерилізованим кішкам, записує на стерилізацію. Надходять виклики до відділу, ну не виклики, а заявки, будемо так казати, до відділу для того, щоб стерилізувати кішку або кота.
Після операції їх привозять сюди і е, кілька діб, якщо це здорова тварина, вони у нас, е, ну, скажімо так, відсиджуються. Якщо там все добре, ми їх випускаємо або віддаємо людям, які там просили їх простерилізувати. А якщо там паралельно тварина чимсь, тварина чимсь хвора, тому що бувають іноді вірусні інфекції паралельно, то доки тварина не буде вилікувана вже остаточно, то вона буде залишатися у нас.
В рамках проєкту «Кішка» стерилізують не тільки безпритульних тварин, допоможуть із цим безкоштовно і домашнім улюбленцям пенсіонерів та людей малозабезпечених категорій.
На жаль, на котиків мало хто звертає уваги. Е, Мало їх бачать люди, коли вони в підвалах сидять, коли вони тихенько там, на жаль, гинуть. Тому ми хочемо привернути увагу людей до цієї проблеми, адже котики досить швидко розмножуються, і це є теж досить великою проблемою нашого суспільства.
Учасники проєкту «Кішка» зізнаються, на старті ставили за мету простерилізувати безкоштовно лише одну тисячу кішок.